Яка ситуація на Одещині зі світлом? На сьогодні всі мешканці Одеси та Одеського регіону зі світлом. Проте двадцять сьомого лютого відбулася аварія на високовольтній мережі. Без світла залишились мешканці Одеси та Одеського району. Поки енергетики НЕК «Укренерго» усували аварію у своїх мережах, енергетики ДТЕК за декілька годин заживили критичну інфраструктуру. Але вже до кінця доби всі мешканці Одеси були зі світлом. Ремонтні роботи ще тривають і тому можуть бути невеличкі обмеження. Якщо компанія вимушена буде застосовувати графіки погодинних відключень, наші клієнти будуть про це повідомлені заздалегідь. Чому так часто трапляються аварії на енергетичних об'єктах? Ви всі знаєте, що ворог також оголосив нам енергетичну війну. Він навмисно б'є ракетами по нашим енергетичним об'єктам. Багато об'єктів пошкоджені або зруйновані. Для того, щоб відновити енергетичну систему країни до довоєнного стану, потрібно багато зусиль, ресурсів та обладнання. Наразі наша енергетична система нагадує пораненого пацієнта після операції. Найменше перенавантаження, і у нас трапляються аварії. Але попри все, енергетики країни роблять все можливе і неможливе для того, щоб кожен раз повертати у домівки наших мешканців світло.